Всім доброго дня! Сьогодні хочу проговорити про шкідливі звички, які призводять до порушення прикусу ваших дітей. Взагалі їх існує дуже багато, але сьогодні проговоримо про топ-5. Найперша звичка – це прокладання язика. Тобто, коли дитина прокладає язик між зуби, формується так званий відкритий прикус. Це може бути не обов'язково язик, це можуть бути будь-які предмети, такі як олівці, ручки або пальці. Наступне – це ротове дихання. Всі ми маємо знати, що дихання в нормі є носовим. І якщо дитина дихає ротом, то верхня щелепа звужується, що так само призводить до деформації зубощелепової системи. Наступне – це інфантильний тип ковтання. В нормі всіх дорослих пацієнтів соматичний тип ковтання. Це означає, що коли людина ковтає, язичок піднімається до піднебіння. Якщо при ковтанні язичок просувається між зуби, це називається інфантильним типом ковтання. В нормі він є у всіх дітей до 2 років, але хтось його переростає, а хтось ні. Наступне – це закушування нижньої або верхньої губи. Дуже часто батьки думають, що якщо їхня дитинка росте і закушує губу, це є варіантом норми, але насправді це призводить до порушення прикусу. Якщо дитина закушує нижню губу, це призводить до недостатнього розвитку нижньої щелепи. І навпаки, якщо дитина закушує верхню губу, це призводить до надмірного розвитку нижньої щелепи і недостатнього розвитку верхньої щелепи. І останнє – це коректне використання дурника. Що це означає? Дурник ми маємо використовувати по віку і змінювати по віку. А так само маємо розуміти, що є певний діапазон, коли ми маємо від нього відмовитися. Тож, батьки, стежте за звичками своїх дітей, а в разі необхідності ми будемо раді допомогти вам в клініці Dental Knysh.